Український YouTube-блогер Віталій Гордієнко анонсував свій новий проєкт – велике документальне відео про видатного композитора із назвою «Феномен Івасюка». Автора всім відомих пісень «Червона рута» та музики до одноіменного музичного фільму та інших відомих пісень «Водограй», «Я піду в далекі гори», «Пісня буде поміж нас» та інших.
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, грай, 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 танок твій жвавий, ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, квіти дарує їм осінь ясна, а ми зіграємо на струнах оти, хай розділять вони радісний сміх.
Прем'єру документального фільму про композитора на одному з найпопулярніших україномовних YouTube-каналів «Загін кіноманів» раніше планували на 22 травня, адже це день похорону Володимира Івасюка. Туди вийшов натовп українців попри заборону радянської влади. Але поки що відео не випустили, бо, як пояснив автор, краще випустити відео пізніше, але якісне, ніж вчасно, але недороблене. Трохи привідкрити завісу і розпитати, коли вийде відео та в чому, зрештою, феномен Івасюка, маю змогу просто зараз у Віталія Гордієнка.
Привіт.
Привіт, Віталію. Вже чимало є документальних фільмів про Івасюка, але ти вирішив актуалізувати героя і ще раз на своєму майданчику. Чому ти вирішив, що зараз це важливо і актуально?
На початку повномасштабного вторгнення дуже яскраво проявила себе пісня «Буде поміж нас». Це його пісня у його виконанні, і її почали, вона наче пережила друге народження. І коли я це побачив взагалі, що пісні Володимира Івасюка знову стають популярними, зокрема, стають популярними в Тіктоці, що є досить цікавим дзеркалом того, що людям зараз подобається. Я подумав, чому б не зробити про нього відео, велике відеорозповідь, бо мені здається, що дуже багато хто про нього знає дуже мало. Його уявляють таким старшим чоловіком з вусами, за фортепіано, а насправді це молодий юний чувак, який стильно вдягався і писав стильну музику свої там 20 з чимось років. Ось, і для мене відкрив його таку феноменність мій товариш. Він мені якось прийшов, розповів про це на початку повномасштабного вторгнення, про те, що він вже роками читає про нього. І я такий послухав буквально дві історії і кажу: чувак, ми мусимо зробити про це кіно. І ось через рік нарешті нам вдалося скооперуватися, і ми з моїм товаришем, актором Малого театру Київського Стасом Весельським зробили цей фільм, і нарешті зможуть його люди побачити. Так.
А на яку аудиторію ти його готуєш? Я маю на увазі, що ти певна, що знаєш, якого віку у тебе є аудиторія на YouTube-каналі «Загін кіноманів»?
Так, це, ну, мабуть, можна подумати, що YouTube – це там 15-25 зазвичай, але мені здається, і так як я бачу по статистиці, це 25-50, тобто цільова моя десь, ну, це достатньо великий розкид, але цільова моя по YouTube-каналу – це дві найпопулярніші в мене категорії – 25-35 і 35-50. Тобто, зрозуміло, що це для свідомих людей, які готові слухати якісну музику і якось досліджувати свою культуру глибше, аніж просто почитати там про неї у Вікіпедії, тим більше, що ми зробили все можливе для того, щоб відкрити Івасюка з всіх сторін. Ми навіть, сказати чесно, записали його першу пісню, нам допомагали з цим музиканти. Хоча його першої пісні ніде немає в інтернеті, але є ноти. Тобто ми зробили дуже багато таких речей, які, в принципі, популяризують Івасюка не тільки через відео, а, в принципі, залишаться на майбутнє як такі, ну, окремі елементи якогось культурного процесу, скажімо так.
До речі, Віталій, ти розповідав десь, що дав ці ноти українській музикантці, і вона виконала за нотами. Можеш зараз привідкрити завісу, хто це?
Так, це Марина Круть, і дуже іронічно вийшло так, що пісня називається «Колискова», а Марина нещодавно подавалася на Євробачення разом із піснею «Колискова». І взагалі це звучить наче її пісня, але насправді це написав Володимир Івасюк, і у вас у відео буде змога вперше почути цю пісню, яку Володя написав в 14 років.
Класна фішка. Я хочу ще заакцентувати на тому, що саме смерть Івасюка його часто героїзує там в думках людей, які так чи інакше знайомі з його творчістю. І зараз є дві версії його загибелі. Офіційна – це самогубство слідства радянського, так? А неофіційна – він загинув від рук КДБ. Яке місце ти залишив історії смерті в своїй оповіді?
Насправді це було найбільше питання, коли ми почали роботу. Взагалі, наскільки сильно приділити увагу цьому факту. І знаєте, в результаті ми вирішили, що це насправді не настільки важливо в цій історії. Тобто важливіше його творчість. І там 90% фільму буде присвячено творчості. Але в кінці, звісно, ми не могли оминути цього факту. Ми зробили там багато речей, ми багато дізналися, але, скажімо так, з всього, що ми дізналися, ми покажемо дуже мало через те, що ми зрозуміли один факт. Треба говорити про нього не в контексті його смерті, а в контексті творчості. І ми говоримо про образ Івасюка, і ми згадуємо про те, що от загадкова смерть додала якби оцих маніпуляцій на його загибелі в плані, щоб створити з нього такого ідеала, пам'ятника, який супергерой української, значить, історії. А насправді це проста людина і із своїми проблемами, переживаннями, із своїми, не знаю, перемогами. І Варто говорити про це і в такому контексті. Тому ми не дамо вам розгадку смерті Івасюка, ми не відкриємо таку завісу, в нас немає інформації стосовно цього. Я сподіваюся, офіційне слідство нам нарешті дасть відповідь, бо воно триває вже з 2014 року досі, і якісь там слідчі дії навіть проводяться. Ми провели таке дослідження, але, можливо, сподіваюся, хтось нарешті доведе цю справу до кінця.
Так, можливо, ця інформація буде вже в наступному документальному фільмі про Івасюка, їх має бути багато, я вважаю. Стосовно героїв фільму, які допомагають тобі розповідати цю історію, дуже цікаво, чи встигнув ти залучити композитора і продюсера Левка Дутківського, який нещодавно пішов у засвіти.
Так, ми телефонували йому, але, на жаль, він вже не міг, скажімо так, відповідати свідомо. Ось, і ми зрозуміли, що ми не зможемо з ним домовитись про інтерв'ю, а за декілька днів ми от дізналися таку сумну новину.
Прикро, але пам'ять про нього житиме завжди, і його продукти також. Яким чином ти працюєш в цій історії зі зрадниками? Я маю на увазі, зокрема, Софію Ротару, яка, на думку самого Івасюка, найкраще виконувала його твори в плані вокальних можливостей.
Ну, ми маємо розповідати так, як воно було. І я зізнаюсь чесно, так, Ротару найкраще співала його пісні. Це феноменально. Ми дивимося ці записи 70-х років, і реально нікого краще не було. Але ми не уникаємо того факту, як все змінилося. І у нас навіть є така фраза, що якби пісні Івасюка перетворила в крінж сама Ротару. І це правда. І ми розповідаємо про всю історію, як вона була. І чесно сказати, коли ви побачите архівні матеріали, якою Софія Ротару була, як вона виконувала пісні Володі, і потім ми дамо кадри, що з нею в результаті сталося, що вона в результаті співала і який там, скажімо, сценічний образ вона мала. Ну, типу, самі все зрозумієте. Висновок одразу буде на поверхні.
І про стратегію контенту хочу тебе розпитати. В тебе на каналі «Загін кіноманів» він вже існує 7 років, якщо я не помиляюсь. Крім оглядів на українські фільми, із яких все починалося, чимало є відео, побудованих на антиросійських таких меседжах про те, як працює російська пропаганда і що хороших росіян не існує. Останнім часом ти повернувся все ж таки до відео про кіно, і нове українське, і класичне, про тіні забутих предків, та прекрасний відеоролик, як це назвати, це прямо фільм, на мою думку. І тут раптом Івасюк. Чи вибудовуєш ти якусь стратегію? Якщо так, то яка це стратегія, зважаючи на всю цю от ілюстрацію?
Ну, я розділяю свій контент на такі декілька штук, тобто все, що стосується кіно, огляди, там, репортажі і так далі, інтерв'ю. Наступний – це якісь варіативні речі, які можуть бути на часі зараз, зокрема, як «Чому нема хороших росіян», це, ну, просто виплеск моїх емоцій, ну, і я базувався там на основі якихось фактів, намагався це все склеїти, бо на той момент це потрібно було. Так само, чому не варто дивитися там російських блогерів чи про пропаганду в російському кіно. Іноді от ця тема, те, що актуально зараз, і те, що в кінематографі, вони сходяться в одне, от як Україна в російському кіно. Іноді ні, але ну, так воно трапляється. Іноді я вважаю, що щось потрібно зробити, і неважливо, що в мене тема кінематограф, саме я можу розповісти це, скажімо так, вдало, ось, і правильно подати. А є ще третій тип, це я вирішив, що раз там на рік, сподіваюся, можливо, раз на півроку буду створювати отакі великі документальні роботи. По суті, в українській історії дуже багато є феноменів, які недостатньо розкриті. І мені би хотілося попрацювати з цими феноменами і розкрити їх в саме культурних феноменів. І, зокрема, «Тіні забутих предків» – це була моя така проба пера. У мене, здається, вийшло. Я так подивився по реакції аудиторії, по тому вже з огляду часу подивився цей фільм і зрозумів, що так вийшло. І чому не розповісти про Володимира Івасюка? Чому, зрештою, я можу розповідати про те, чому не варто дивитися російських блогерів, а не можу взяти і зробити годинний матеріал про Володимира Івасюка? Бо мені здається, ті ресурси, які в мене є для цього, і ті можливості, їх наразі немає ні в кого в Україні. Ну, в плані, вони є, але ці люди не так зацікавлені створити щось подібне. У мене ця зацікавленість є, і мені хотілося би говорити і про Володимира Івасюка, і про «Тіні забутих предків». Зокрема, в майбутньому, сподіваюся, це буде і Лесь Курбас, і Іван Миколайчук, і «Пропала грамота». Тобто, хотілося би створювати такі великі роботи про такі феномени культури нашої.
І продовжуючи тему феноменів, чи зрозумів ти для себе, в чому феномен Івасюка?
Мабуть, так. Мабуть, так. Особисто для мене він в одному факті. «Червона рута» для нас зараз фактично як гімн України. Ну, типу, десь на рівні з гімном України. А по факту цій пісні лише 50 років, і написав її 20-річний хлопчина із Кіцмані. І для мене цей факт, що 20-річний хлопчина може написати пісню, яка зараз є на рівні з гімном, для мене, ну, це вже феномен. От в цьому одному маленькому факті вже феномен. Бо уявити, що зараз якийсь 20-річний хлопець напише щось таке, що підніметься настільки високо в нашому, якби, розумінні і в нашому сприйнятті цієї пісні, мені здається, це практично нереально. А в нього вийшло. І багато хто думає, що це народна музика. А це ні. Це просто молодий пацан написав пісню, яка підкорила серця мільйонів.
Почула тебе. Ну і давай занонсуємо, коли вийде відео в тебе на YouTube-каналі.
Сьогодні, ну, на факт, на сам етеру цього вже воно буде на цьому YouTube-каналі моєму, ось, але я сподіваюся, сьогодні о 20:23, як я пообіцяв в одноіменному шоу Жені Яновича, що випущу в 20:23, сьогодні воно буде і вже всі нарешті зможуть його побачити. Бо я тільки анонсую, анонсую, випускаю.
Я вже чекаю. Так, чекаю, не дочекаюся, поки ми зможемо його побачити.
<laughs>
Я тобі дуже дякую за твою працю і за цю розмову. Щасти! Я спілкувалася з блогером і актором Віталієм Гордієнком про його новий проєкт «Феномен Івасюка», що невдовзі вийде на YouTube-каналі «Загін кіноманів».